Мати Божа і моя небесна заступниця, з довірою у серці звертаюся до Тебе перед дорогою, що чекає на мене. Ти, що оберігала свого Сина Ісуса, будь і моєю захисницею в цій подорожі. Марія, покрий мене своїм материнським покровом, щоб жодне лихо не торкнулося мене. Огорни мене спокоєм і миром, забери тривогу з мого серця, а натомість даруй надію і впевненість. Пречиста Діво, випроси для мене благословення Божого, щоб дорога, якою я йду, була безпечною, легкою і щасливою. Нехай кожен крок буде під опікою. Матінко Божа, прошу Тебе, охорони мене від нещасних випадків, аварій, неуважності і небезпечних людей. Нехай ангел-охоронець супроводжує мене в дорозі. О Марія, даруй мені пильність, спокійний розум і витривалість. Допоможи уникнути поспіху, метушні та всього, що може порушувати безпеку. Богородице, благослови транспорт, яким я подорожую, і всіх, хто буде поряд зі мною. Дай нам добрих і уважних людей на шляху. Нехай ця дорога принесе мені радість, нехай ця дорога принесе мені радість, нові враження і добрі зустрічі. Благослови ціль моєї подорожі, щоб вона була корисною для мене і для інших. Пресвята Богородице, нехай жодна небезпека не зашкодить мені. Допоможи мені повернутися з цієї подорожі з вдячністю, з добром у серці і з миром у душі. Нехай я несу з собою Твоє благословення і світло. О, Пресвята Богородице, довіряю Тобі цю подорож від першого кроку до останнього. Благослови її, супроводжуй і провадь мене до щасливого повернення. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.